Вітаю! У цьому відео я продемонструю вам, як запускати YouTube на старих Android-пристроях. Зокрема, розповім про хитрість запуску старіших версій цього програмного забезпечення, які були випущені досить давно, але які ще сумісні зі старим Android. Демонструвати це я буду на смартфоні з Android 7.0, який вже не підтримує останні версії YouTube. При запуску застосунку ми можемо побачити ось таке повідомлення, зміст якого полягає в тому, що версія нашого застосунку YouTube є застарілою. Натомість нам пропонують скористатися сайтом у будь-якому браузері youtube.com. Про цей спосіб я розповім трошки пізніше, а зараз я продемонструю ж, як же ж обійти появу ось цього вікна. Насправді все дуже просто. Для цього нам потрібно перейти в налаштування застосунку YouTube, примусово завершити роботу цього застосунку YouTube, далі перейти в сховище, і в сховищі ми маємо видалити всі дані, а саме дані користувача та кеш. І як тільки у нас обсяг даних користувача та обсяг кешу складатиме по 0 байт, після цього ми можемо повторно запускати наш YouTube застосунок. Зазначу, що видалення даних користувача не впливає на видалення вашого аккаунту YouTube. Тобто, який аккаунт був у вас в мобільному застосунку YouTube до появи цього вікна з неактуальною версією YouTube, таким аккаунт і буде після видалення даних користувача. Тобто за це не переймайтесь. Запускаємо повторно наш YouTube застосунок і все працює. Ось так ми обійшли це обмеження, накладене самим YouTube. Але у цього способу є ще одне обмеження, яке полягає в тому, що він буде працювати рівно до тих пір, поки у нас застосунок YouTube працює у фоні або ж знаходиться в оперативній пам'яті мобільного пристрою. Як тільки ми видалимо цей застосунок YouTube із вікна нещодавно запущених застосунків, то після цього при повторному запуску мобільного застосунку YouTube у нас знову з'являтиметься оте повідомлення негарне, яке повідомляє, що у нас стара версія.
Тому висновок такий. Поки у нас застосунок YouTube перебуває у фоні, до тих пір цей спосіб працює. Тому цей спосіб, можливо, буде незручним для тих, у кого мобільні пристрої з невеликим обсягом оперативної пам'яті, і для тих користувачів, які полюбляють запускати 10 плюс різноманітних застосунків водночас, бо тоді система може накладати свої обмеження і там вилучати з оперативної пам'яті певні застосунки, YouTube в тому числі. Звісно, є набагато простіший спосіб, про який повідомляється у тому повідомленні. А саме це запуск YouTube через веб-браузер, наприклад, через Google Chrome. Для цього ми відкриваємо браузер Google Chrome і у новій вкладці, у полі «Введіть запит або URL» ми вказуємо адресу m.youtube.com. Саме так, бо якщо ми перейдемо в Google пошук, то нам першим же результатом пошуку відобразиться посилання на ось цей мобільний застосунок YouTube. І коли ми натискатимемо на це посилання, у нас відкриватиметься саме застосунок YouTube на нашому пристрої, який вже встановлений. А це нам не потрібно. Тому переходимо чітко по посиланню m.youtube.com. Тут веб-застосунок YouTube буде працювати рівно до тих пір, поки цією версією браузера Google Chrome чи будь-якого іншого підтримується цей веб-застосунок. Для зручності можна додати ось цей веб-застосунок YouTube на головний екран мобільного пристрою. Для цього нам потрібно натиснути на три крапки і у випадному списку обрати пункт «Додати на головний екран». І після цього у нас на головному екрані мобільного пристрою з'явиться посилання на цей сайт, по суті, на веб-версію мобільного застосунку YouTube. Таким ось чином, сподіваюсь, що продемонстровані мною способи вам допомогли вирішити проблему непрацездатності YouTube на старих Android-пристроях. На цьому все. Дякую за увагу.